Ми завершуємо виконання контракту з Національною гвардією України. Сьогодні крайні 10 з 30 комплексів модернізованих, вдосконалених.
Комплекси Ай-Петрі СВ, генератори, катушки, сама установка, також машина з ребом.
Комплекси передбачені для захисту об'єктів критичної інфраструктури від ударних дронів. Це не те, на що крали гроші на плівках Міндіча. Це те, що реально працює. Дуже добре, що вчора був вжитий президентом дуже рішучий і важливий крок – позбавитись Єрмаковщини. Крок для того, щоб відновити довіру фронту до тилу, суспільства до влади і відновити довіру партнерів до України. Я твердо переконаний, що створені мною система антикорупційних органів доведуть справи, і всі фігуранти цієї ганебної корупційної артелі понесуть відповідальність. А ми будемо робити свою роботу.
Я особисто працював на даній установці, працює ефективно. Прошу.
У нас завершується ще один етап виконання. Ці комплекси будуть воювати безпосередньо на лінії боєзіткнення. Спрямовані вони будуть для забезпечення корпусної і бригадної структури комплексами протидії засобам технічної розвідки.
Задачі подавлення безпосередньо розвідників, такі як Орлан, Суперкам, Зали, Ланцети, також каби.
Прошу. Дякую. Машини йдуть найкраще, що ми знайшли на ринку. Комплекси РЕБу теж йдуть уже модернізовані. Ну і все необхідне від генераторів до старлінків, від комплексів забезпечення, все.